Друзі, ми вас раді вітати на продовженні сьогоднішніх баталій. Зокрема, повертаємось до обговорення Мастер Денишин, Роман Копак та Олег Данилович. У воротах Данильченко. Усіх хлопців ми вже знаємо на пам'ять. І попри те, що Eleks знову повернув свою стару форму, Насінник його сейв. Якось дуже невдало знову розпочинає звітний поєдинок. Зараз удар по воротам. Можливо, і був задіяний в допомозі конкретно нашій армії. Зараз удар по воротам, гол 1-0! Роман Гринюка виводить Eleks у лідери на 7-й хвилині зустрічі. Династії у нас по ходу звітних зустрічей, зокрема, перша гра між Блек. Ну, вони свої іменини святкували, але ще на початку весни. Зараз атака, удар з другої спроби не вдалося. Тут, власне, кожен є гравці атаки, гравці оборони. Вихід віч-навіч, фол, Копак, і це буде жовта картка. Це буде жовта картка, а не червона, адже ось, власне, про ці функції Копака. Зараз Данилович на ударній позиції. Данилович віддає передачу. Тут на стійці Данилович віддає передачу. Копак у ближній кут стріляв, але Товський, як же класно він стоїть у воротах. Ну, дуже імпонує мені гра цього стража. Не знаю, заберуть його кудись далі, чи все ж перегляд другого тайму зустрічі між Елексом та Agiliway. Рахунок на табло 1-0 на користь гравців у блакитних футболках. Зараз удар, що єдиним влучним ударом у нашому матчі перед тим відбулося. Удар, гол! Немає! Благодир не забив! Це ж не він пропускав, а Данильченко, який номінально не є воротарем. Маємо можливість озвучити вам. О, який підкат! Ну, мабуть, десь не на жовту картку. Данильченко бачить перед собою Гірчей. Ну не можна так ззаду нагло стрибати. Киба, Данильченко, Данилович, Копак, який щойно дуже впевнено замкнув дальню стійку, Нестеровський! Потрібно заспокоїтись хлопцям. Зокрема, Данильченко зараз прямий удар, сейв від стоїть у воротах. Дмитро Насінник вкидає на Гінька, вихід віч-навіч, пробиває в дальній кут. Зробив крок з воріт, ну і зменшив кут обстрілу. Зараз передача на Копака. Ось це марнотратство в моменті може зіграти проти команди у синіх футболках. Данилович! І таку ціль, до речі, немає сьогодні Ореста Дацька. Ще одне порушення з однієї сторони, 4 з іншої. Гінько з носка. Гол! Олег Гінько! 2-0! Ну, мабуть, знімає усі питання.
Гіку, зон 3000, ну і команди. Знає, як швидко приймати рішення, віддавати передачу. Копак! Чудовий сейв! Вони беруть на себе функції лідера. Лунає фінальний свисток. Вітаємо Eleks з перемогою. І, власне, команда повертається в боротьбу у зону плей-офф. Scout Gaming Group, Авенга не пропустіть уже за декілька хвилин.